Номер 561. З цього номера також виконаємо завдання 1, 5 і 9. Перший приклад. А в другому мінус 3 помножити на а в другому плюс 3. Скористаємося формулою добуток різниці та суми двох виразів дорівнює різниці квадратів двох виразів. І запишемо наш приклад, як а в другому до другого мінус 3 в другому степені. Піднесемо відповідно до степені і отримаємо а в четвертому мінус 9. Приклад номер 5. 4х в другому мінус 8y в третьому помножити на 4х в другому плюс 8y в третьому. Скориставшись формулою, запишемо 4х в другому до квадрату мінус 8y в третьому до квадрату, і це дорівнює 16х в четвертому мінус 64y в шостому. І приклад номер 9. 0,3 m в п'ятому плюс 0,1 n в третьому помножити на 0,3 m в п'ятому мінус 0,1 n в третьому. Піднесемо відповідно до квадрату, записавши різницю квадратів двох виразів. Звертаємо увагу на дужку із знаком мінус, тобто порядок елементів, звертаємо увагу іменно на дужку там, де різниця. Отримаємо 0,3 m в п'ятому і до другого степені мінус 0,1 n в третьому і до другого степені. Піднесемо до степені і отримаємо 0,9 m в десятому мінус 0,1 n в шостому. Номер 563. З цього номера виконаємо завдання 1, 3 і 5. Отже, приклад номер 1. Спростіть вираз. 2а мінус b помножити на 2а плюс b плюс b квадрат. Добуток двох перших многочленів дає формулу різниці квадратів, тобто добуток різниці на суму двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. Скористаємося формулою і запишемо 2а до квадрату мінус b квадрат і плюс допишемо b квадрат. Піднісши до квадрату 2а, отримаємо 4а квадрат і мінус b квадрат плюс b квадрат. Спростивши вираз, отримаємо 4а квадрат.
Приклад номер 3. 64m квадрат мінус 8m плюс 9, що множиться на 8m мінус 9, дорівнює 64m квадрат мінус, відкриваємо дужку, а в дужки запишемо результат добутку суми і різниці двох виразів, скориставшись формулою скороченого множення, що добуток різниці і суми двох виразів дорівнює різниці квадратів двох виразів. Отже, ми в дужки матимемо 8m до квадрату мінус 9 в квадраті. Виконаємо відповідні спрощення і отримаємо 64m квадрат мінус в дужки 64m квадрат мінус 81. Розкриємо дужку 64m квадрат мінус 64m квадрат плюс 81. Зведемо подібні доданки і отримаємо 81. І приклад номер 5 з цього номера. А мінус 2 помножити на а плюс 3 плюс 6 мінус а, що множиться на а плюс 6. Зверніть, будь ласка, увагу на цей приклад. Будьте уважні, коли у вас завдання звучить «спростіть вираз», тому що добуток перших двох дужок не дає нам формулу добуток різниці на суму, так як в першій дужці, там де різниця а мінус 2, в другій а плюс 3. Тому при множенні даних двох многочленів ми використаємо просто правило множення многочленів. І в результаті ми отримаємо а квадрат плюс 3а мінус 2а мінус 6 додати, а останні два приклади дають нам формулу скороченого множення добуток різниці на суму відповідно двох виразів. І це є формула скороченого множення, що дає 36 мінус а квадрат. Зведемо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат дає 0, 3а мінус 2а дорівнює а, мінус 6 плюс 36 буде плюс 30. Номер 567. В цьому номері виконаємо завдання 1 і 3. Читаємо завдання. Які одночлени треба поставити замість зірочок, щоб виконувалася тотожність? Перше, на що ми звернемо увагу, що у нас перша ліва сторона – це є різниця і сума двох виразів, ну а права сторона – різниця квадратів. Тобто, спочатку перепишемо умову.
Ну, а тепер звернемо увагу на те, що у нас з правої сторони, там, де різниця квадратів, є перший елемент, якого ні в різниці, ні в сумі двох виразів немає. Тобто ми представимо його, цей вираз, як щось, якийсь вираз, піднесений до квадрату. 9b квадрат – це 3b піднесено до квадрату. Отже, в результаті ми отримаємо, що в першій дужці ми будемо мати 3b на першому місці мінус 12а. Відповідно, в другій дужці ми будемо мати 3b плюс 12а. І дорівнює 9b квадрат мінус, ну а тепер, відповідно, 12а піднести до квадрату, і це буде 144а квадрат, що і дасть нам другий елемент з правої сторони, отже, 144а квадрат. З першим прикладом ми справились. Виконаємо завдання номер 3. Запишемо умову. Перш за все, на що ми звернемо увагу? Права сторона в повному об'ємі у нас є, тобто є різниця квадратів. Представимо, які це вирази піднесені відповідно до квадрату. В першому випадку це буде 1 третя m в четвертому, а в другому випадку це буде 0,7p. Ну, а тепер перейдемо до нашого самого виразу. З лівої сторони ми будемо мати в першій дужці 0,7p, додати, відповідно, другим виразом являється у нас 1 третя m в четвертому, що множиться на 1 третю m в четвертому мінус 0,7p. І це дорівнює 1 дев'ята m в восьмому мінус 0,49p в другому. Номер 569. Виконаємо в цьому номері приклади 1, 3 та 5. Приклад номер 1. А помножити на а мінус 2, що множиться на а плюс 2. Добуток різниці та суми двох виразів дає нам формулу. Отже, а помножити на а квадрат мінус 4. Помножимо одночлен на многочлен і отримаємо результат а в третьому мінус 4а. Прикладом 1 ми закінчили. Приклад номер 3.
7b квадрат, що множиться на b плюс 4, що множиться на 4 мінус b квадрат. При множенні суми і різниці двох виразів звертаємо увагу на другу дужку, в якій стоїть знак мінус, тому що вона вказує порядок елементів, тобто порядок різниці квадратів. В результаті ми отримаємо 7b квадрат помножити на 16 мінус b квадрат. Виконаємо множення одночлена на многочлен і отримаємо 112b в другому мінус 7b в четвертому. І приклад номер 5. 2а мінус 1 помножити на 2а плюс 1 і помножити на 4а квадрат плюс 1. Перші дві дужки дають нам формулу різницю квадратів, що ми в результаті отримаємо 4а квадрат мінус 1, а третю дужку переписуємо в тому вигляді, в якому є. Звертаючи увагу на елементи в отриманих двох дужках, ми також отримаємо різницю і її суму двох виразів. Тобто кінцевим результатом їхнього множення ми отримаємо різницю квадратів двох виразів 16а в четвертому мінус 1.